Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Сьогодні, діти, я запрошую вас до країни звуків. Навколо себе ми чуємо безліч звуків. Давайте ми їх пригадаємо та відтворимо голосом. Шумлять листя дерев. Ш, ш, ш. Повторюємо разом зі мною. Ш, ш, ш. Гавкає собака. Гав, гав, гав. Повторіть разом зі мною. Гав, гав. Крапає дощ. Крап, крап, крап. Повторіть зі мною. Крап, крап, крап. Чути кроки. Туп, туп, туп. Повторюємо разом зі мною. Туп, туп, туп. А зараз послухайте, дітки, та відгадайте, що звучить. Що звучить? Барабан. А це що звучало? Бубон. А це дзвіночок. Усе, що ми тільки но чули, це звуки. Вони звучать по-різному, але ми їх упізнаємо на слух. Це немовні звуки, адже їх ніхто не вимовляє. Зараз я говорю, і ви також чуєте звуки. Це звуки людського мовлення. Ми їх вимовляємо за допомогою органів мовлення – губ, язика, зубів, твердого піднебіння. Зараз ми вимовимо декілька звуків, а ви повторюйте їх за мною. Б, О, А, Р, Т, С, П. Які органи мовлення працювали, коли ви вимовляли ці звуки? Ви можете, діти, підійти до дзеркала і поспостерігати, які мовні органи працюють, коли ці звуки творяться. Молодці!
Зараз, діти, я пропоную вам разом зі мною промовити скоромовки та визначити, який звук зустрічається найчастіше. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Який звук найчастіше трапляється в цій скоромовці? Звук С. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Який звук найчастіше чуєте в цій скоромовці? Звук Р. Качечка кряче, каченят не баче, кличе качечка курчат. Чи не бачили качат? Який звук найчастіше трапляється в цій скоромовці? Молодці, діти, звук Ч. До якої країни ми сьогодні потрапили з вами? Які немовні звуки ви чуєте навколо себе? Назвіть мовні звуки. За допомогою яких органів мовлення ми вимовляємо мовні звуки? Про кого ми промовляли сьогодні скоромовки? І яка вам сподобалась найбільше? До побачення! До нових зустрічей!